Дев'ятикласниця з Черкас Вероніка Подакіна, дослідниця інженерних конструкцій, розробила біонічний пристрій, який імітує природні форми, та порівняла його міцність і легкість із антропогенними аналогами. З цією роботою школярка здобула золоті медалі на міжнародних конкурсах. Торік у жовтні в Хорватії та в грудні у Тайвані. Детальніше у сюжеті. Вероніка Подакіна, 14-річна учениця першої міської гімназії, каже, розпочала наукову діяльність рік тому. Тоді вона підготувала першу роботу з інженерії та матеріалознавства для всеукраїнського етапу конкурсу Малої академії наук. Її тема – підвищення міцності інженерних конструкцій через застосування біонічних концепцій.
Коли я вже взяла участь в всеукраїнському етапі, після оголошення результатів, я побачила, що у мене друге абсолютне місце, чому я була і здивована, і, звісно, я зраділа цьому, оскільки це було для мене досить неочікувано, тому що я спробувати так планувала, думаю, ну як вийде, так вийде, але щоб сказати, що я прям очікувала чогось такого феєричного, то не знаю, тому що перше моє враження, коли я доєдналася до конференції на всеукраїнському етапі, це було те, що всі такі дорослі, не знаю, всі якісь такі, можливо, грандіозні якісь проекти.
Зі слів дослідниці, працювати довелося над модифікацією конструкцій, створенням нових моделей та із застосуванням штучного інтелекту. Це був перший досвід роботи з 3D-принтером і створенням 3D-моделей.
Принцип моєї роботи був це взяти конструкцію, ми обрали таку найбазовішу, це був кронштейн для навантаження, Г-подібний, і це була як антропогенна конструкція, а потім, використовуючи штучний інтелект, ми зробили таку конструкцію, але за принципом біонічної концепції, тобто за принципом там пташиної кістки, а саме лопатки, оскільки функціонал, в принципі, схожий.
Дослідницькі матеріали Вероніка презентувала на міжнародних конкурсах у Хорватії і Тайвані, де здобула золоті медалі.
Я навіть по членам журі бачила, що цей проєкт їх досить зацікавив, оскільки вони казали, що ну так, у нас в Тайвані це було б дуже популярно, і в Китаї також, можливо, дуже популярно, оскільки вони розташовані біля океану, і саме через те там стихійні лиха, якісь стихійні явища, а біонічні конструкції, вони більш витривалі до таких явищ, оскільки створені в процесі еволюції. Ну і тобто у людей виникало зацікавлення не тільки у членів журі.
Нині дівчина працює над новим проєктом для всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Її дослідження пов'язане з біоманіпуляторами.
Зараз займаюся проектом, написанням проекту уже на цей новий конкурс, який буде. Це він пов'язаний з біоманіпуляторами, і ми розробляємо адаптивний метод зусилля захвату, адаптивний метод керування зусиллям захвату і швидкістю переміщення об'єктів цими Біоінспірованими маніпуляторами.
Завдяки використанню біонічних матеріалів система протезування весь час вдосконалюється. Тому у майбутньому Вероніка планує розробляти біопротези, які будуть повністю сумісними з людськими і тваринними організмами.
Використовуючи біонічну концепцію, те, що ми запозичуємо з природи, воно буде найбільш сумісно з людським та тваринними організмами. Ну, тваринними, я вважаю, це якби особливий акцент, оскільки людина, якщо вона і розуміє, що це, наприклад, штучна нога або моя штучна рука, вона не буде її так навантажувати. Коли тварина не може зрозуміти, як так вагу перенести на якусь кінцівку, щоб не навантажувати штучно. І тому справді хотілося б допомагати людям, допомагати тваринам, які, от, на жаль, втратили можливість використовувати їхні власні кінцівки.
Науковий керівник з інженерії зазначає, що Вероніка є амбітною та має великі перспективи в майбутньому, якщо продовжить розвиватися у цьому напрямі.
Наша учасниця, слухачка Малої академії, вона достатньо амбітна дівчина. Головне, щоб вона не перегоріла. От я всім учням кажу, що головне не перегоріти. Не головне там перемога або навпаки там не перемога в якомусь конкурсі, а головне це участь і мету, яку ви переслідуєте, щоб ви не зупинялися на досягненому, а весь час розвивалися, весь час досягали якихось нових знань, нових вершин.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».